Доброго дня, дорогі друзі! Ласкаво прошу всіх на мій канал. Сьогодні ми маринуємо агрус на зиму. Маринований агрус може послужити оригінальною та цікавою закускою. Це чудове доповнення до основних страв. Ягоди зберігають свою кислинку і при цьому зберігають свій смак. За рахунок доданих при приготуванні листків смородини, парасольок кропу та зубчиків часнику. один кілограм шістсот грам агрусу гарно помила і дала трішки підсохнути. Банки помила і простерилізувала. В мене чотири півлітрові банки. В кожну банку кладу по одному листку смородини, по одній парасольці кропу. Їх промиваю та струшую воду. І нарізаю по одному зубчику часнику в кожну банку. Якщо хочете отримати насичений смак, додайте більше часнику. У кожної ягоди агрусу потрібно прибрати хвостики і плодоніжки. Це можна робити руками або зрізати ножицями. На кожній ягоді зробіть прокол за допомогою зубочистки. І викладаємо в банки. один літр води ставимо на вогонь і даємо закипіти. Заливаємо банки окропом. Накриваємо кришками і залишаємо на п'ять хвилин. Далі зливаємо воду в каструлю і ставимо на вогонь, даємо закипіти. І знову заливаємо окропом наші банки. І знову ставимо на п'ять хвилин. Через п'ять хвилин зливаємо воду в каструлю.
До нашого маринаду додаємо дві столові ложки солі, чотири столові ложки цукру. Це на один літр води. Ставимо на вогонь, доводимо до кипіння. Даємо покипіти хвилин дві, щоб сіль і цукор розійшлися. Поки чекаємо, щоб вода закипіла, в кожну банку додаємо по дві столові ложки яблучного оцету. Заливаємо агрус отриманим маринадом. Банку щільно закриваємо чистою кришкою. Перевертаємо кришкою вниз і укутуємо. Такий маринований агрус буде готовий до вживання через два тижні. Маринований агрус можна додавати в капусту, салати і подавати до м'ясних страв. Спробуйте приготувати, і він стане частим гостем на вашому столі. Смачного! Дякую за увагу! Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки. Бажаю вам удачі! Експериментуйте! Готувати легко. Підписуйтесь на мій канал. Готуватимемо разом. Скоро побачимось! Хай щастить!